Шановні колеги, доброго дня, доброго ранку. Проводимо позачергове засідання одне з. Заходимо в таку фазу, мабуть, будемо зустрічатися частіше. А у нас сьогодні заплановано проведення позачергової сесії. На 7 заплановано теж позачергове засідання. Будемо виконувати розподіл бюджету по результатам виконання за жовтень місяць. Ну а там, можливо, екстрені ще питання, чому там, як ви пам'ятаєте, в 2020 році ми 31 грудня збиралися. Тому прошу це враховувати, тому що, розумієте, кінець року, додаткові завдання, виконання планових показників, тому працюємо. Так, для проведення спільного засідання нам необхідно обрати головуючого, якого і секретаря, правильно, секретаря засідання. Які будуть пропозиції щодо головуючого? Загребельний. А по головуючому секретарю пакетом будемо голосувати? Тоді які пропозиції по секретарю засідання? Так, є пропозиція Скрипник і Літвінов. І
Погоріло.
я прошу бути серйозно, нас записують і транслюють. Погоріло, так. Почнемо з пакета Загребельний Погоріла. Не буде зауважень? Хто за? Проти, утримався. Так, бачу, що необхідності по іншим кандидатурам голосувати немає. Дякую. Прошу, Юрій Юрійович, приступити до виконання обов'язків. Яна Владиславівна.
Доброго дня, шановні депутати, запрошені. Розпочинаємо спільне засідання постійної комісії. Перед початком засідання у нас велика кількість депутатів онлайн. Проведемо процедуру ідентифікації за присутністю. Будь ласка.
Артеменко. Долгополов. Безугла Вікторія. Безуглий Павло. Бахвалова Наталія. Кутя Юрій. Гун Бакулін. Довгань. Жила. Загребельний.
В залі.
Заскалкіна. Онлайн. Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова.
Нема. Калюжний. Ткачук. Кіпкала. Кожевник. Король. Криворучка. Кушнір. Вибачаюсь, воно інше. <laughs> Левченко.
Онлайн.
Литвинов.
Присутній в залі.
Ліченко.
В залі.
Угу. Натяга в залі. Абора в залі. Рищенко Погоріла в залі. Поляков, Тертишна онлайн.
Присутня онлайн.
Рясна.
Присутня онлайн.
Свиридової нема. Скрипник. Солоницький.
Присутній онлайн.
Хрипко. Зубов.
Ага, Ткачук прийшла.
Ткачук.
Ткачук в залі, да.
Ткачук.
Поїхали. Да-да, есть. Поїхали.
5, 5 онлайн, 18 в залі.
Кворум є, можемо розпочинати наше засідання. З порядком денним усі знайомлені? Чи будуть у колег депутатів запрошених пропозиції до порядку денного? Ні? Тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за, колеги? Проти? Утримався? Онлайн теж всі за. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Олексій Володимирович, будь ласка, про внесення змін до рішення міської ради 22.12, 22.11, 13 про затвердження програми підтримки тероборони та інших військових підрозділів Збройних сил України на території Лозівської міської тергромади 23-25 роки.
Шановний головуючий, шановні депутати, на розгляд сесії Лозівської міської ради виноситься питання щодо внесення змін до програми підтримки територіальної оборони та інших військових підрозділів Збройних сил України на території Лозівської міської територіальної громади на 23-25 рік. На підставі листа Лозівської районної ради пропонується внести зміни до додатку 2 програми та доповнити його пунктом 45 виділення міжбюджетного трансферту на виконання заходів комплексної районної програми територіальної оборони Лозівського району та інших військових підрозділів Збройних сил України на 21-26 рік та передбачити для цих цілей на 24 рік виділення коштів у вигляді субвенцій з бюджету Лозівської міської територіальної громади для районного бюджету Лозівського району на загальну суму 1 мільйон 100 тисяч гривень для забезпечення нагальних потреб Військової частини А-7290, а саме для матеріально-технічного забезпечення військової частини 1 мільйон гривень по спеціальному фонду та 100 тисяч гривень для ремонту автомобіля по загальному фонду. Для всього обсяг коштів, який пропонується залучити на виконання програму, збільшився на 1 мільйон 100 тисяч гривень зі 109 мільйонів 291 тисячі 900 гривень до 110 мільйонів 391 тисячі 900 гривень. Прошу підтримати. Дякую.
Шановні колеги, знаєте, що наш батальйон територіальної оборони зараз знаходиться на лінії фронту. Скрутна ситуація, в першу чергу, з обладнанням, з технікою і тому подібне. Звернулися за допомогою і для того, щоб до 7 числа не чекати, вирішили сьогодні винести це питання, підготували оперативно на розгляд, щоб оперативно могли ці гроші вже почати використовувати для допомоги нашим захисникам, і в тому числі нашому колезі депутату Олександру Полякову, які захищають в дуже складних умовах рубежі нашої держави. Дякую. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питань не буде доповідача? Переходимо до процедури голосування, будь ласка.
Долгополов. Безугла. Бахвалова. Довгань. Загребельний.
За.
Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Ткачук. Кіпкало. Кожевник. Король. Криворучка. Левченко.
За.
Литвинов. Лійченко. Натягов. Абора. Погоріла за. Тертишна.
За.
Рясна.
За.
Скрипник. Солоницький.
За.
За.
Дякую. Всі за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Лариса Миколаївна, будь ласка, про внесення змін до рішення міської ради 14.12.23 1646 про бюджет Лозівської міської тергромади на 24 рік.
Колеги, з вашого дозволу я прокоментую. Там один пункт, який передбачає фінансування того пункту в програмі, яку ми тут тільки що озвучили, для допомоги виділення коштів для підрозділу територіальної оборони.
Нема необхідності доповідати, ні?
Прошу підтримати.
Резервний фонд після проведення відповідних змін показник резервного фонду буде складати в бюджеті громади 6,2 мільйони.
Дякую, Лариса Миколаївна. Переходимо до процедури голосування.
Долгополов. Безугла. Бахвалова. Довгань. Загребельний.
За.
Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Ткачук. Кіпкало. Кожевник. Король. Криворучка. Левченко.
За.
Литвинов. Лійченко. Натягов. Абора. Погоріла за. Тертишна.
Рясна.
За.
Скрипник. Солоніцький.
За.
Всі за.
Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про звернення депутатів Лозівської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Юрій Вікторович, будь ласка.
Шановні депутати, як ви знаєте, президент України Володимир Зеленський в Верховній Раді представив план перемоги, який направлений до наших міжнародних партнерів. Наша країна вже третій рік в умовах повномасштабного вторгнення, 11-й рік в стані війни відстоюємо волю і незалежність. Всі ми дійсно, і Збройні сили, і кожне, і цивільне населення, всі чекають вирішення як військовим шляхом даної проблеми, даної біди, так і дипломатичним. І тому міський голова ініціює звернення до відповідних інстанцій, до президента, до Верховної Ради, до обласної адміністрації, до районної військової адміністрації, до районної ради, до Всеукраїнської організації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України звернення щодо підтримки даного плану перемоги, оскільки всі свої сьогодні зусилля, всі думки, всі сподівання ми спрямовуємо на те, щоб досягнення перемоги і миру на нашій українській землі. Я до слова запрошую Наталію Олексіївну Бахвалову для того, щоб зачитати дане звернення.
Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Звернення Лозівської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Україна зараз проходить через надзвичайно складний період своєї історії. Народ згуртований і налаштований рішуче захищати своє право на свободу, власну мову, культуру та державну незалежність. План перемоги, запропонований президентом України Володимиром Зеленським та представлений у Верховній Раді, а також на міжнародних платформах, включаючи США та країни Європи, є комплексною стратегією, спрямованою на перелом у війні, що триває вже майже 11 років. Цей план не лише для України, а для гарантування стабільності у всій Європі та світі. Цей план не тільки план перемоги, а й план виживання, відновлення та подальшого розвитку нашої держави. Для України інтеграція в НАТО є не просто політичним вибором, а гарантією демократії та стабільності. Водночас розвиток оборонних спроможностей є невідворотним. Необхідно як зміцнити позиції на полі бою і звільнити від ворога окуповані території. План також передбачає розгортання на території України сучасних неядерних систем стримування для забезпечення довгострокової безпеки.
Енергетичний і продовольчий потенціал України стає ключовим фактором у війні, що підкреслює важливість економічної співпраці з міжнародними партнерами. Інвестиції та спільний захист критично важливих ресурсів будуть стратегічним кроком до перемоги. У післявоєнний час Україна матиме одну з найпотужніших армій у світі зі знанням сучасної зброї та досвідом взаємодії з НАТО. Міжнародна підтримка залишається ключовою умовою успіху цього плану. Україна прагне не лише завершення війни, а й справедливого миру, без територіальних поступок чи замороження конфліктів. Міжнародна підтримка залишається ключовою умовою успіху цього плану. А Україна прагне, ще раз. Лозівська міська рада підтримує план перемоги та сподівається, що він буде підтриманий не лише народом України, а й міжнародною спільнотою. Віримо в реалізацію плану та нашу спільну перемогу. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Запрошую підтримати цей текст звернення.
Не буде ще виступів, колеги, ні? З цього питання. Будь ласка.
Трошки не розумію, на що це впливає. Може, якось можете роз'яснити, що ми цим дією показуємо?
Ми, як представники виборців нашої громади, повинні показати, що ми не стоїмо осторонь процесів, які йдуть, направлені на перемогу в нашій країні, що ми підтримуємо і нашого президента, нашу Верховну Раду, і всі процеси, які на зараз спрямовані на перемогу.
Більш не буде питань, колеги?
Ну, як уже сказали, що з одного боку Збройні сили роблять все можливе, але з кожним днем все важче і важче. Ну і дипломатична складова має важливу роль, і от продемонструвати згуртованість українського народу покликана от дане звернення.
Дякую. Колеги, до нас долучились два депутати, депутат Зубов офлайн і депутат Поляков онлайн. Будь ласка, переходимо до голосування.
Долгополов, Безугла, Бахвалова, Довгань, Загребельний, Заскалкіна.
За.
За. Зеленський Володимир, Зеленський Олег, Ткачук, Кіпкало, Кожевник, Король, Криворучка, Левченко.
За.
Литвинов, Лійченко, Натягов, Абора, Погоріла за, Поляков.
Утримався.
Тертишна. Тертишна.
Не чуємо.
Анна Тертишна.
Пальцем показав.
За. Рясна.
За.
Скрипник. Солоницький.
Олександра.
Не чуємо.
Солоніцький. Зубов. Дякую. Один утримався.
Так у мене в різному.
Дякую. Всі за, один утримався. В різному, колеги, будь ласка.
Шановні колеги, наближається свято наше місцеве, вірніше наше як депутатів, як обранців народу, День місцевого самоврядування. Зараз для подання на обласну раду кандидатур необхідно схвалення протокольне. В даному випадку, якщо депутатів ми номінуємо, то депутатського корпусу. Тому за поданням міського голови пропонуємо на нагородження грамотою Харківської обласної ради Полякова Олександра Валерійовича і подякою Харківської обласної ради Бакуліна Андрія Сергійовича. Прошу ці кандидатури підтримати.
Підтримуємо, колеги.
А можна замінити Полякова Юрія Вікторовича, якщо не важко?
Ще раз, будь ласка.
Ну, замінити Полякова на когось іншого, якщо це не важко.
Ви наполягаєте?
Так.
Ну, тоді.
Тоді до наступного засідання комісії.
Да, тоді одну кандидатуру Бакуліна на подяку
Підтримуємо, колеги, підняттям руки.
Харківської обласної.
Да? Хто за, проти, утримався.
У мене все. Дякую.
Дякую. Більше не буде в різному, колеги, виступів. Дякую. Спільне засідання постійної комісії закрите.